Одна з улюблених локацій прогулянок полтавців та гостей міста Каштанова алея стала ще й прибутковою. Містяни в перегонах, хто більше назбирає каштанів. Полтавець Андрій хизується. Минулоріч зібрав тонну. Цього року, каже, все ще попереду.
Збираємо, здаємо там на прийомне, а вони потім на ліки в аптеки йдуть. Збираю. Третій день, ну як тільки там почали приймати, ну вже тридцять здав.
А скільки грошей отримали десь?
З тридцять. сто двадцять.
сто двадцять
По чотири, да. По чотири гривні кілограм.
Маленька Софія разом із мамою теж приєдналася до збору каштанів. Підсумок – до семи кілограмів. Малеча заробила за день сорок гривень.
Це ми з нею назбирали, і вона свої гроші, як би так сказати, заробляє. Гуляли, побачили каштани, думаємо, назбираємо, якраз відро було з собою.
Полтавка Тетяна припускає, каштани знадобляться людям у медичних цілях.
А я не знаю, их принимают.
Я не знаю, як їх приймають, отже, комусь щось потрібно. Мабуть, для фармацевтів будуть використовуватися.
Будет использоваться.
В одному із пунктів прийому по вулиці Леоніда Каденюка, сім за один кілограм каштанів дають шість гривень. Збирають їх вже два тижні. Як підсумок прийняли близько восьми тонн, кажуть нам у пункті прийому їх.
Як тільки почали осипатися дерева, почали одразу їх приймати. Приймали за початковою ціною п'ять гривень кілограм, зараз збираємо їх за ціною шість гривень кілограм. Далі каштани будуть відвантажуватися на переробку, на фармацевтичні заводи.
У медицині знайшов застосування один вид – гіркокаштан звичайний, пояснює фармацевт Наталія Гоголь.
Рослина унікальна тим, що багата на есцин та глікозид ескулін. Препарати з кори, листя, квітів і плодів каштана створюють непрямий антикоагулянтний ефект, що покращує тонус капілярів і вен. Їх застосовують для лікування та профілактики тромбозів, емболій, а також в якості вазотропних засобів при флебіті, тромбофлебіті, геморої, артеріальній гіпертензії, захворюваннях серця і судин.
Триватиме прийом каштанів ще близько місяця.